Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про е, ситуацію на півдні Польщі, тому як вона продовжує там в деяких місцях стабілізуватись, а в деяких інших місцях навпаки напружуватись. І сьогодні під е, ударом наступної повені опинився Вроцлав. Місто максимально готується до найгіршого сценарія і говориться навіть про те, що те, що може відбутись у Вроцлаві за наступні декілька днів, може колосально перевершити повінь століття, яка відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли вода, власне, зайшла у Вроцлав і трималася там майже три тижні. Ми сьогодні поговоримо про, про Вроцлав, поговоримо про інші моменти, які стосуються цієї біди, цієї трагедії, цього стихійного лиха. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, тому як ситуація дуже динамічно змінюється. Практично кожну годину, кожних декілька годин є якісь нові деталі, скажімо так. В загальному давайте зараз цьому всьому розберемось. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, спочатку поговоримо про Вроцлав, потім поговоримо про те, що робити, якщо ви стаєте жертвою повені, власне, так, бо є також інструкція, і декілька днів тому люди в тому самому місті Клоцько, яке було фактично повністю під водою, просто не знали, що робити. Там є також і мої підписники, які просто сиділи на вищих поверхах, вода затоплювала там вже другий, третій поверх, і вони просто писали, що немає ні світла, ні як зарядити телефон, ні їжі, ні води, і не жодна е, рятувальна служба по них не приїжджала. Отже, е, по-перше, е, поговоримо про це і також далі поговоримо про інші деталі, скажімо так, цих повеней. Е, по-перше, мер Вроцлава видав попередження про повінь в місті. Сутрик вважає, що краще бути готовим до гіршого. Нагадаю, що буквально тиждень тому мер Вроцлава казав, що Вроцлаву немає за що переживати, місто готове, що в інфраструктуру міста було вкладено за останні роки дуже і дуже багато коштів для того, щоб подібна трагедія ніколи в житті не повторилась, як це було в дев'яносто сьомому році. Але бачимо, що ситуація дуже сильно змінюється, прориваються дамби, через, або навіть коли не прориваються, то через верх дамби просто проходить вода, бо води настільки багато, і ніхто навіть не міг уявити і спланувати того, що буде настільки тяжка ситуація. Тому все дуже сильно змінюється, і під час вчорашньої прес-конференції мер Вроцлава повідомив, що ситуація в регіоні потроху стабілізується, немає додаткових опадів, рівень води повільно зменшується і починає світити сонце. Але Це тільки, це тільки один з нюансів, бо якщо у Вроцлаві не йдуть дощі, це не означає, що в інших містах вони не йдуть, і е, вода потрохи все одно приходить. Те саме місто Олава, яке знаходиться недалеко від Вроцлава, е, вже потрошки починає е, якби потерпати від цього, бо там рівень води вже доходить до максимально критичного. Люди також максимально готуються. Е, що стосується міста Ниса, вчора там була оголошена евакуація і говориться про те, що з Ниси будуть евакуювати людей і що там туди може прийти хвиля розміром висотою в цілих десять метрів. У мене також там є товариш, який від початку, від перших днів створив на базі свого підприємства гуманітарний хаб. Але вчора також він мені повідомив, що це все вже зачинено, бо вони вивезли всіх своїх працівників, бо життя дорожче за якісь там матеріальні речі. Говориться про те, що у Вроцлаві апогей негоди очікують на вечір середи. Сьогодні в нас ранок вівторка, тобто завтра до вечора у Вроцлаві може бути кіпіш. Ще в неділю ввечері Сутрик в соцмережах повідомив про попередження через повінь, і запровадження цього стану означає, що місто готується до найгіршого шостого сценарію. Хоча мер зазначав, що на засіданні кризового штабу могли б обрати п'ятий сценарій, але вирішили перестрахуватися, щоб ніхто від цього не постраждав. І як пояснює мер, цей сценарій означає, що кожна установа, кожна служба має вжити низку дій, і таких дій є понад двісті п'ятдесят різних видів діяльності. Це заходи, пов'язані з мобілізацією повних сил і ресурсів, а також роботи на так званій гідротехнічній інфраструктурі. У Вроцлаві мішки з піском розміщують вже в районах, для яких повінь становить найбільшу загрозу. Очільник міста запевнив містян, що воду з-під крану можна вживати, але, звісно, що це викликає свою хвилю паніки, і жителі Вроцлава практично одразу кинулись до магазинів і питну воду розбирають практично одразу після того, як її туди завозять. Також максималь-, на максимальній швидкості розбирають товари, які мають довший термін зберігання, мука, макарони, якісь консерви і так далі. Але якщо робити е, якісь власні висновки з того, що робилось, наприклад, після двадцять четвертого лютого в Україні, коли також люди скуповували якісь макарони, муку і так далі, е, то поставало лише одне питання: а що робити з цими продуктами, якщо немає світла? А на прикладі того самого Клоцько, в якому два дні тому ще стояла вода, а зараз там розбирають просто ці знищені е, вулиці, знищені будівлі і так далі. Е, там не було світла. То давайте будемо чесними, жодна мука не допоможе, жодні макарони не допоможуть, реально можуть допомогти якісь енергетичні батончики, може, можуть допомогти якісь консерви, хліб, тобто те, що можна їсти без е, як, без якоїсь додаткової обробки. Тому, якщо приймаєте якісь такі рішення, то обов'язково е, звертайте на це увагу. Включайте голову і не скупляйте з полиць е, магазинів, не змітайте муку, цукор е, і макарони, бо це і гречку якусь, бо це вам тим паче не допоможе. Е, говориться про те, що жителі Вроцлава кинулись до магазинів, щоб зробити запаси води та продуктів харчування. І в деяких магазинах полиці абсолютно порожні. Запасаються водою і продуктами харчування, про що ми щойно поговорили. Це все, власне, відбулося саме після заяви мера Вроцлава. Справді, паніка потрохи накручується. Оця, як її називають, велика вода, вона потрохи підходить до Вроцлава. І насправді не всі, не всі нюанси і не всі загрози висвітлюються. Просто для того, щоб не створювати паніку. Але жителі все одно, жителі, в принципі, і без заяв влади додатково можуть і паніку створити, і повідомити один одного про, скажімо так, про якісь загрози, які підступаються. І там навіть там, в тридцяти-сорока кілометрах вже від Вроцлава міста і села потерпають від цієї самої великої води. Також, попри те, що Яцек Сутрик запевнив містян, що водопровідну воду можна вживати, бачимо, що ніхто йому не вірить, і люди, в принципі, розуміють, що може, як, якщо, наприклад, буде дуже високий рівень води, то елементарно е, та вода буде вже набагато грязнішою, і водопостачання може, в принципі, бути відключене, бо не будуть, наприклад, працювати насоси. Е, от, тому полиці також пусті, люди з Вроцлава, ніхто там старається не виїжджати. Основне, що роблять, це запасаються продуктами харчування, водою, обов'язково запасаються павербанками, обов'язково знаходять якісь, хто проживає на перших поверхах, стараються вибратись і переселитись на якісь поверхи повище, або перейти, просто там переїхати до якихось своїх знайомих в ті райони, які е, фактично не можуть не, затро, не затронути, скажімо так, Вроцлав. Так? І все одно всі стараються перейти на вищі поверхи. Також всі турбуються про своє майно, автівки також стараються паркувати на е, багаторівневих паркінгах. І, звісно, що найвищі поверхи також вже всі давно заставлені. Ажіотаж в супермаркетах розпочався ще вчора вранці. Сьогодні, в принципі, продовжується все те саме. І також говориться про те, що є велика ймовірність, що цьогорічна повінь перевищить за своїми масштабами повінь століття тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Друзі, також сьогодні, скоріш за все, в другій половині дня вийде в мене відеорепортаж від Українки з міста Клодзько, яка відкрила своє, свій маленький ресторанчик, взяла на це кредити. І вчора вона мені просто скинула фотографії, що все знищила повінь за один день. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте ввечері на канал, якщо навіть не буде сповіщення. Перевіряйте, чи є це відео, воно має бути. Я чекаю сьогодні від неї матеріали. Е, можливо, зберемось, допоможемо їй. Це буде залежати від кожного. Дякую всім, до нових.